Доступні ліки, що змінилось в оновленому реєстрі препаратів. Завдяки державній програмі «Доступні ліки» українці можуть отримувати препарати безоплатно або з невеликою доплатою. Так, з тридцять першого серпня до реєстру ліків додали шість знеболювальних препаратів для паліативних хворих.
Включені туди шість препаратів, чотири із них це йдуть безкоштовні, два з доплатами, але ми розуміємо, що у нас є пацієнти, паліативні хворі, які це пацієнти третьої, четвертої стадії онкозахворювань або з ВІЛ-СНІД захворюванням, а також є пацієнти з важкими серцево-судинними захворюваннями.
Отримати необхідні препарати пацієнти можуть за електронним рецептом свого сімейного лікаря, розповідає Наталія Свестон. Наразі на Буковині зареєстровано триста вісім аптек, які уклали договори з Національною службою здоров'я України.
Основним моментом це те, що ставиться питання і є обов'язковим, що доступні ліки були не тільки для людей міста доступними, але й в сільській місцевості. І ми розуміємо, що в нас є певний відсоток сіл, де немає аптек, які мають, заключили договір з Національною службою здоров'я. Ми вже зустрічалися з головами територіальних громад для того, щоб вони поспілкувалися.
Для віддалених сіл, які не мають локальних аптек, в обласній адміністрації планують виділити мобільні аптечні пункти, які б постачали необхідні пацієнтам ліки на місцях. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.